Prusa X L – це не просто великий принтер, це платформа, яка змінює філософію три де-друку. У світі, де всі ганяються за швидкістю, Prusa зробила ставку на стабільність, точність та відкритість. І, схоже, саме цим завоювала довіру своїх прихильників. Проте сьогодні, в двадцять п'ятому році, коли дешеві китайські принтера заполонили ринок, постає питання, чи дійсно Prusa X L варта своїх грошей. Вперше Prusa X L показали ще в двадцять першому році. Тоді це був справжній фурор. Великий принтер, модульна система до п'яти голів і все це з легендарною прушівською надійністю. Проте старт був непростий. Довгі черги на преордер, затримки з поставками і трішки скептиз у суспільстві. Проте минуло чотири роки. Prusa добре працювала над помилками, і сьогодні Prusa X L досягнула промислового рівня. Як зазначає Printers Blog, Prusa X L часто використовують в малих виробництвах, наприклад, для корпусів дронів, прототипів чи малих серій виробництв. З власного досвіду у мене є два великих клієнти, які використовують Prusa X L на постійній основі. Це два великих виробництва, які друкують не лише прототипи, а й готові моделі пластикових деталей. При виборі принтера було декілька важливих критерій. Перше, цей принтер має бути великий. Має бути можливість друкувати хоча б двома пластиками, а також він повинен бути не китайським. Вибір був доволі очевидний. Prusa X L повністю відповіла поставленим критеріям. Проте, перш ніж говорити про користувацький досвід, давайте трішки поговоримо про характеристики. Кінематика в нас Core X Y з лінійними направляючими по усіх осях, що дає відмінну якість друку і стабільність навіть при довгій експлуатації. В деяких оглядах зазначаю, що навіть через тисячу і дві тисячі годин друку принтер не втрачає своєї точності, і це не лише в площині X Y. Проте навіть по висоті при друці великих деталей принтер майже не має люфтів. Робоча область триста шістдесят міліметрів по усім осям. Так, є принтери більші, наприклад, Elegoo Neptune чотири Max, який, е, має чотириста міліметрів. Проте це бедслінгер і часто має проблеми з Z-воблінгом на високих деталях. А через жорстку конструкцію та його Core X Y кінематику Prusa X L таких проблем немає. Проте навіть хороша кінематика нічого не варта без хорошої подачі матеріалу. І тут в гру вступає Nextruder. Це є повністю нова екструзійна система від Prusa, яка має велику шестерню подачі, а також планетарний редуктор, що дає просто чудовий потік на всіх філаментах. А ще вона дуже прикольно виглядає. У Prusa навіть є цілий постер з розібраним виглядом екструдера. Звісно, Nextruder має також датчик тиску. Він потрібен для того, щоб калібрувати перший шар. І навіть якщо поміняли сопло, ніяких додаткових перекалібровок не потрібно, принтер сам все відкалібрує. Ну, як кажуть Prusa, воно просто завжди працює. І це, до речі, прям їхній підхід. Ну, звичайно, це Prusa, в неї є дуже багато різних сопел, наприклад, загартоване чи високопотокове, тому можна підібрати, яке потрібно під конкретний пластик. Ну і в загальному Prusa пропонує дуже багато різних апгрейдів, наприклад, на X L є закритий корпус. Там він великий, він не дешевий, аж цілих шістсот п'ятдесят доларів. Проте дозволяє розширити асортимент доступного пластику. Наприклад, можна друкувати більш термостійкими пластиками. Щодо комплектації, в базовій версії йде лише одна голова. Проте ви можете доставити або ще одну, або аж чотири голів і отримати максимальну версію аж на п'ять голів. Ось таку, як в нас. До речі, у версії на п'ять голів стоїть аж три блока живлення з сумарною потужністю сімсот п'ятдесят ват. Тому якщо плануєте безперебійне живлення до свого принтера, зверніть на це увагу. Щодо ToolChanger, ну точніше оцієї штуки, яка міняє голови. Заміна голови відбувається за тридцять секунд. Для порівняння, BambuLab з його А М С міняє пластик за дев'яносто секунд. Різниця втричі швидше. До речі, за весь час експлуатації з цим не було ніяких проблем. Принтер завжди добре бере голову і, ну, так само її кладе на місце. Тобто проблем не було. А велика перевага, що при заміні немає абсолютно ніяких відходів. Проте найбільша перевага – це є повна гнучкість в виборі матеріалу. Це вам не пила друкувати з П В А підтримкою. Ви можете поєднувати пластики, які, здається би, ніколи не поєдналися. Для прикладу, це є пі джі з Т П У в одному друці. До речі, на iSlicer є спеціальний режим, який дозволяє робити ось такі перехресні периметри, щоб краще чіплялися деталі. Тобто вони тримаються. Це пі джі, який твердий, і Т П У, і вони тримаються. До речі, щоб включити цей режим, переходимо в налаштування в слайсерах, вибираємо кілька екструдерів, далі додатково, і тут є сполучні оболонки. Ну, саме ці налаштування дозволять створювати оці перехресні периметри для кращої адгезії між матеріалами. Звісно, тут немає абсолютно ніяких обмежень, наприклад, як в А М С, де не можна використовувати гнучкі матеріали, чи не рекомендуються карбономісні. Можете друкувати, наприклад, пі джі карбон і П Л А підтримку.
Це, це дуже круто. Ще одним великим плюсом Prusa – це їхня постійна підтримка та оновлення принтерів. Не так давно вони випустили нову прошивку для X L з активним термоконтролем. Принтер аналізує температуру навколишнього середовища і підлаштовує налаштування, а саме температуру сопла, щоб уникати осадок на великих деталях. Фактично, це є перший крок до системи, яка вчиться з часом друкувати краще. Чесно, це навіть не дивно, що саме Prusa таке почала. Prusa завжди використовувала цікаві рішення в своїх принтерах. Ну, я вже мовчу про ToolChanger. Навіть стіл. Він поділений на шістнадцять незалежних секцій, яка кожна нагрівається окремо. І якщо ви друкуєте якусь маленьку деталь, то стіл гріється не повністю, а лише в тих секціях, де знаходиться деталь. Звісно, це дрібниця, проте енергію трошки економить.
До речі, прямо зараз, перед виходом цього відео, Prusa зробила нову презентацію, де показала новий Core One L, але найцікавіше — це є нова голова до X L, яка може друкувати силіконом. Це зовсім новий рівень, дуже класна штука. Я чекаю пошвидше, коли Prusa дасть нам на тест, і обов'язково вам розкажу. От, а ви продовжуйте дивитися відео.
Дійсно, Prusa використовує дуже цікаве рішення у своїх принтерах. Проте конкуренти не сплять. Не так давно BambuLab випустила новий принтер H два D. Майже такий самий великий, як X L. Ну, хоча по одній стороні аж на шістдесят міліметрів менше. Проте головна різниця – це філософія принтерів. Якщо Bambu – це plug-and-play пристрій, де ви його поставили, включили, друкуєте і ніяк не впливаєте на сам друк. В той час як Prusa пропонує повну відкритість та контроль. І саме тому, попри вищу ціну, багато європейських компаній свідомо вибирають Prusa X L. І причина доволі проста: надійність, ремонтопридатність та повне виготовлення в Є С. В одному із своїх відео Prusa показувала, що одна чеська компанія використовує Prusa X L для друку прототипів велосипедних рам. Там вони використовують нейлон-карбон, і ці рами витримують аж до ста двадцяти кілограмів. А для прикладу, Volkswagen, е, використовує принтера Prusa, зокрема Prusa X L, для виготовлення різних приспособ та спецінструментів. І таких компаній в Європі багато. Проте, що по експірієнсу. Наш тестовий принтер ми отримали трохи більше місяця тому. І з ним не було взагалі ніяких проблем. Ну, от не було. А що по клієнтах, про яких я казав на початку відео? Вони друкують вже більше року. Із основних проблем це була заміна нагрівного та сопла. І це дрібниці, враховуючи, який об'єм роботи вони роблять кожного дня. І це ще раз підтверджує, Prusa робить ставку на надійності. І ця ставка працює.
Буду чесним, це не домашній принтер. Він великий, потужний і недешевий. Проте досвід Prusa показав, що своє місце на малих виробництвах, дизайн-студіях, інженерних студіях, навчальних закладах цей принтер місце точно знайде. Цей принтер зробив дуже великий крок свого часу і навіть сьогодні залишається одним із найнадійніших та найтехнологічніших принтерів. Якщо це відео було корисним, підтримайте нас лайком, підпишіться на канал і пишіть в коментарях свою думку про Prusa X L. Мені буде цікаво почитати. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. Зустрінемось!